Привіт, котики! Хто чекає відео про секонд, хто бажає піти зі мною в магазин, поритися, знайти щось цікаве, всіх запрошую. І сьогодні ціна 159 гривень за кілограм. Отакі зразу знахідки мене зустрічають. Є щось нове, є вже БУ. Це за доглядом для тіла, для обличчя. І я побачила такий тальк, він ще новенький, ще закритий, парфумований тальк. Я його крутила, дивилася, не могла прогуглити. Це якби Франція і щось таке східне. А поки я поверталася, то його вже забрали. Є фарба для волосся, є якісь блиски, є, бачите, ще чайничок і якісь такі цікаві предмети. Я побачила банячки. Подивіться, який милий, він ще новесенький, ще з цінником. Я не взяла, я буду розказувати, що я взяла і що я не взяла в цьому відео. Багато є книжок на англійській мові. Це дуже корисно їх купляти, коли ви вчите мову або хочете підтягнути мову. Отакі наліпочки є. Наліпочки дорогі в магазинах канцтоварів, а тут як воно пару копійок заважить. Таких багато дрібничок. Я люблю в таких ящичках, боксиках поритися. Можна щось знайти. От такий блиск був для губ. І якісь медальки, якісь заслуги за щось. Подивіться, які я лофери знайшла. Це така хороша знахідка, як вони ідеально зроблені, як вони класно виглядають. А це шкіра натуральна, замша, це італійський бренд. А ззаду вони чуть-чуть мають дефект. І я кажу, що сьогодні 159 гривень за кілограм, середина тижня. І я не все буду брати, я буду думати, брати річ, не брати, тому що не дешево. 56 гривень вони заважили, вони легенькі. І ще знайшла там, де устілка, є зачіпочка, і я їх не взяла, хоча вони дуже класні. Подивіться, моя знахідка. Просто топ. Я щаслива, що я їх знайшла. Це тапки від АК. І такі тапки коштують біля 100 доларів, 99 доларів. Є по 90, є по 100 з чимось на сайті тапки. 57 гривень, і я їх взяла. Я їх взяла, вони, бачите, хутро, все таке чистеньке, зверху треба їх почистити. Від Альдо отакі я вам покажу човники на високих прозорих підборах. Колір кораловий, такий соковитий, насичений. І вони дуже класні, отакі ще човники. Вони тканина верх, от текстиль як велюр, такий оксамит, бордовий колір.
І конверси. Такий цікавий принт, яскравий. Отакі конверси я не взяла. Далі отакі лофери від Марко, італійські. В білому кольорі, але вони вже більш виношені, шкіряна підошва, але вони ідеально, не ідеально, вони ідеально зроблені, але не ідеально виглядають, не ідеальний стан. Я їх не брала, тому що стан не дуже. От таке ще є взуття. Покажу вам краєм ока, що ще є. Взуття багато є. Від Next отакі базові шльопанці. Є шкірзам і натуральна замша, таке дивне поєднання. От такий від Апостроф жакет, це дорогий бренд. І тут хороша дуже якість, і колір такий більш ягідний, більш бордовий, середньої щільності. Така в'язка, такий жакет, якби кардиган, він без застібки, і він в хорошому досить стані. Я його не брала, він важкий. Ще отакий светр. Він гарно би дивився по білій блузі, глибоко червоний, це ангора. І він зав'язується на такі сатинові смужки, стрічки. Я його не взяла, але я взяла оцей светр. Подивіться, які кольори, поєднання бускового, блакитного. Він продажний, він в ідеальному стані, можна сказати, що в новенькому, там слідів носіння не видно. І він досить стильний, такий вуличний стиль, не класика, він до джинсів гарно буде дивитися. Ще оцей раз покажу. Можливо, кращий ракурс буде і ви більше побачите колір. Мені сподобався, але я кажу, я його не взяла. Так, я взяла оцей світшот, він теж в ідеальному стані. І він мега якісний, це бавовна, це середньої щільності. Отакий світшотик з принтом. Мені сподобався, він мені заважив 58 гривень. От такий светр покажу вам базовий на застібках, на гудзиках. В білому кольорі він має ще етикеточку, він важкуватий. Це бавовна, я його не брала, але це хороша базова стильна річ, і я вам його показую, які речі можна придбати. Отаке з льону плаття.
Колір бордовий і більш такий глибоко бордовий, квітковий принт. Но це на підкладці поліестеровій і кінець вже практично літа. Ну, я не взяла. Я не взяла, хоча річ хороша, якби це було останній день, я би взяла. Отака сукня силуетна, і я вже коли побачила, коли взяла, що є забруднення. Це теж льон і силуетна, доповнює такий бант і базовий колір. Сарафан з джинсу і рожевий колір, міні довжина з гудзиками. Теж такий вуличний стиль, кежуал. На українській мові, поправте мене, кажуть, що правильно читається казуаль. Casual стиль, казуаль. Отака курточка стібана. І це теж бордовий колір, він виглядає зараз яскраво червоним на відео, а так він глибоко такий до бордового, но курточка новесенька. І вона в тренді, <laughs> так як кажуть, речі в тренді, сучасні. 105 гривень ця куртка, я її не придбала. Далі показую вам таку джинсову куртку. І що мені сподобалося, це на спинці от такий малюнок акриловими красками. Но я думаю, хтось сам так це зробив. Мені сподобалося, зараз це актуально. І такі речі, розмальовані художниками, дорого продаються. Ну, я не брала із-за цього, що дорого заважить. Піду полистаю. Я знаю, багато хто з вас любить листання, пані Раїса, яка мені під кожним відео пише, як вона любить спостерігати, коли я переглядаю речі в магазинах. І це мені дуже підходить. Я все вам покажу, і пані Раїсі теж. <laughs> Я думаю, всім цікаво, що на вішачках ну, в магазині продається, про це і відео є, скільки речей. Ще от така сорочка, якби куртка італійська, і, бачите, низ такий, якби песики їли, песики гризли цю курточку, але це так має бути. Отака базова, ще легка демісезонна курточка стібана. Світло-світлий колір, вона на блискавці, класичний такий варіант. Це базова річ. Ну, таку курточку потрібно мати в гардеробі, вона абсолютно до всього підійде. Отакий комбінезон я віднайшла в смужку. От темно-синій колір, білу смужку. Це кюлотами під поясочок.
От така стильненька річ. Отакий светр тепленький. Він під пояс від Primark. Бежевий колір. От. Primark – це дешевий бренд, але є речі досить якісні і вони стильні. Домашній текстиль, наволочка принтова в дитячу кімнату. Ну, я так думаю. От така річ для дитинки, така м'якесенька, якби кофточка. І вона має якісь такі деталі нашиті, гудзички, щоб пальчиками це все брати, розвивати риторику пальчиків. Подивіться, яка, хотіла сказати, подушка, це не подушка, це такий тапок. І для ніг просто дві ножки ви туди запихаєте і грієте свої ножки улюблені. Отака цікава річ. Берете ще плед. От скільки текстилю ще посередині тижня. Отакий на матрасник я побачила, і підодіяльничок є. Такий принтовий, і такий на матрасник блакитний, він ще, як я бачу, новесенький. От такі ще речі є. Речей насправді багато, тому що середина тижня, а людей мало. От такий вінтажний ведмедик, він ще з етикеткою. І 80-х років, до речі, оцей ведмедик, я його відкинула. І от такий милий ведмедик, упс, пішов. Ну, ціла ферма звіряток пухнастих, таких милих. Ну, щоб щось таке діснеївське чи вінтажне. Ну, цей раз я нічого не взяла, так мені нічого не впало в око, але з задоволенням я переглядаю ці всі іграшки. І не тільки я, ще поруч дивляться. Ще футболочки гляну. Вибору немає якихось хороших. Хотіла оцей бренд взяти, оцю футболочку, але потім я подивилася, що це фейк, він неякісний, багато блискіток вже відпало. І я утрималася, і не всі люблять з такими принтами яскравими і з блискітками. Ну і це фейк. Це фейк. От така цікава футболочка, коротка, якби кроп-топ і плюс сайз. Багато ще є речей.
Від COS знайшла отакий лонг в блідорожевому кольорі. Я його не взяла, бо є незначні покашлачення, і він більший розмір, він такий чуть-чуть важкуватий, ну, покашлачений, чуть не дуже, але я його не взяла. Така спідничка я взяла, вона в ідеальному стані, плюс сайз. І подивіться, яка вона сучасна, вона на резиночці, на гудзичках, багато ще є шарфів. І такий мені сподобався шарф, я відчуваю тактильно, що це віскоза з такими вензелями. Немає складу, але я впевнена на 100%, що це віскоза. І я його взяла, оцей шарф, він не маленький, він великий, хороше таке цікаве забарвлення, шарфів багато є. Ще хочу показати вам куртку, яка мені дуже сподобалася, я її одразу вхопила. Вона комбінована хутром і тканиною балонівою, но ззаду рукав забруднений. І я в розпачі була, бо мені дуже сподобалося такий стиль, це мій. І кольори, такі оливочка з таким молочним кольором, но невідомо, чи це забруднення відіпралося, бо ще взяла я отаку спідницю, я її взяла, я її придбала. Це плісе в чорному кольорі від Бохо, здається. Це базова спідничка в довжині міді, так, від ASOS вона. Цю спідничку я взяла, їй нічого не бракує. Но дуже жалію, що мені не вдалося от вихопити таку куртку. Ще я взяла от такий лимонний, жовто-лимонний светрик, джемпер. Я його купила, він в ідеальному стані, він буде у мене в інста.
Якщо у вас є питання, ви пишете тільки в інстаграм або під відео. На інших торгових площадках я не відповідаю на рахунок відео в Ютубі. Всі питання в інстаграм, посилання під відео. Всім па-па, цьом-цьом! Всім дякую за перегляд!